Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін повернув не туди, а також про розплату за Україну. Розпочнемо з того, що вчора президент України Зеленський збирав ставку Верховного головнокомандувача, після засідання якої він гучно заявив про те, що бачимо перспективи на фронті. Одразу необхідно зазначити, що така заява вона була очікуваною, тому що на це є ряд очевидних підстав. По-перше, це нещодавня заява головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, який повідомив про те, що Зе Се У готують нову велику операцію. По-друге, і що дуже важливо, це те, що Сполучені Штати Америки виділили Україні один і вісімдесят п'ять мільярдів доларів військової допомоги. В крайньому пакеті, такому великому пакеті військової допомоги, саме головне – це боєприпаси. І вони дуже потрібні для великої наступальної операції. А це і боєприпаси для хаймарсів, а це і боєприпаси для авіації Харми, а це і десятки тисяч, а по деяким позиціям і більше сотні тисяч боєприпасів для артилерії та танків. І по-третє, також нещодавня заява від командувача О К «Південь», який переконаний, що Україна у дві тисячі двадцять третьому році звільнить Крим і переможе у війні з Росією. Проте, потрібно зазначити, і на цьому акцентує увагу президент України Зеленський, що російські терористи можуть активізуватися у святковий час. Також щодо активізації російських терористів і можливих обстрілів, сьогодні з'явилась новина, що Росія вивела у Чорне море одинадцять кораблів. Серед них є ракетоносії. Заява від О К «Південь», від Гуменюк повідомляється про те, що двадцять ракет «Калібр» є в Чорному морі. Тому, відповідно, потрібно бути обережними, реагувати на всі сигнали повітряної тривоги. Цілком можливо, що вже найближчими днями може бути наступний удар. Є інформація щодо того, чи зможе українська енергосистема вистояти. Заява від міністра енергетики Германа Галущенка про те, що Україна втримає енергосистему попри нові хвилі російських ракетних атак. І це стане одним із наших кроків до перемоги. Проте є і такі варіанти, що може бути і повний блекаут. Прем'єр-міністр України Шмигаль заявив про те, що вихід із повного блекауту може зайняти сім-десять днів. Ситуація, як ми бачимо і відчуваємо на собі, дуже важка щодо енергосистеми, але Україна вистоїть. І немає ніяких сумнівів, що Україна переможе, і Кремль не зможе ніяким терором зламати супротив українського народу, зламати волю українського народу до боротьби з агресором. Що стосується Кремля, Путіна, а також наслідків.
Західні ЗМІ, зокрема видання «Таймс», повідомило, що Путін, напавши на Україну, відкинув Росію на тридцять років назад. Пишеться про те, що Росії може знадобитися від двадцяти до тридцяти років, щоб відновити свою економічну і військову міць. Більше того, є ще така сьогоднішня новина з російських ЗМІ про те, що Російську Федерацію готують до багаторічної мобілізації. Міноборони Р Ф отримала доступ до єдиного реєстру даних про населення. Багаторічна мобілізація. Крім того, потрібно нагадати ще заяву нещодавню з Держдуми про те, що типу сила росіян – це вміння вмирати у великих кількостях. Говориться про те, що типу за батьківщину вмирати не страшно. Є коментар від Анатолія Сміяна, російського експерта щодо цього. Він пише про те, що формується механізм ведення перманентної війни, так як режим не може існувати в мирному варіанті, що не буде вже ніякого іншого проекту розвитку, що путінський режим може існувати лише в мобілізаційному форматі, який забезпечується зовнішніми війнами та внутрішнім терором. Така реакція Кремля і мобілізація – це розплата за Україну, за агресію проти України. Тому що ми всі чудово пам'ятаємо, що було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли абсолютна більшість росіян кричала «Крим наш», підтримували Путіна. Пам'ятаємо ми і двадцять четвертого лютого, день повномасштабного вторгнення, і те, що абсолютна більшість росіян також підтримувала повномасштабну агресію, а зараз наслідок. І у Путіна немає інших варіантів. Мобілізація, терор внутрішній, і Путін буде намагатися продовжувати війну, затягувати, відтягувати час. Проте є ще одна заява від командувача О К «Південь», від генерала-майора Андрія Ковальчука про те, що Україна зможе впоратись з мільйонами окупантів. Питання лише у зброї. Насправді це дійсно так. Питання лише у зброї. Якщо Україна отримає багато зброї, касетних боєприпасів, отримає багато артилерійських установок, отримає з часом, я впевнений, і авіацію, то, відповідно, це питання лише високоточної зброї, а також кількості зброї і, в першу чергу, боєприпасів. Що б там Кремль не планував, зараз головне – це перемогти, розбити російську окупаційну армію разом з частково мобілізованими і звільнити повністю усі тимчасово окуповані території разом з Кримом.
Після цього, відповідно, Кремль довго не зможе оговтатись, і Україні необхідно як можна швидше вступати в НАТО. В НАТО, Європейський Союз, інтегруватися з Західним світом. А Кремль, звісно, буде після поразки займатися мілітаризацією, мобілізаціями, будуть переводити економіку на військові рейки, але уже тих ресурсів точно не буде. А Україна буде під захистом колективного Заходу. Гучна заява радника Дуди. На Росію в Європі ніхто не чекає, вона чужа, на відміну від українців та білорусів. Українці, білоруси, литовці і поляки наші, росіяни не наші. Як висловився чиновник, Росія глибоко не європейська та не християнська. І те, що здається нам європейським та християнським, у ній лише фасад. Хотілося би додати щодо християнства в Російській Федерації. Ми чуємо заяви від патріарха московського Кирила Гундяєва, який благословляє війну, який закликає молодих росіян їхати воювати. Ми бачимо, що православ'я в Москві, в Російській Федерації, воно використовується просто як такий державний важіль. І така статистика цікава, що в Україні, незважаючи на те, що населення в три рази менше, чим в Російській Федерації, церков православних приходів більше, ніж в Росії. Тому така заява радника Дуди, вона логічна, просто про християнський фасад. І ще щодо християнства, є повідомлення від Укрінформу, такі фотографії. Повідомляється про те, що українські військові, які захищають Бахмут, відзначають святвечір. Святвечір на споконвік і навіки українському Донбасі. Ні Бахмута, ні нашого Різдва нікому не віддамо, наголосив Юрій Сиротюк. А закінчимо цей випуск заявою президента України Зеленського. Ми не чекатимемо дива, ми творитимемо його самі. Український лідер привітав українців з Різдвом. Я також від себе особисто хочу привітати усіх українців з Різдвом. Хочу побажати, щоб наша перемога, вона прийшла як можна швидше, щоб в Україні був мир, щоб Україна як можна швидше, якнайшвидше відновилася, щоб українці і в майбутньому залишалися такими об'єднаними, і щоб все було Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.